Вітаю всіх, трошечки приємного. Порада на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Давайте. Передноворічні відосики треба також, щоб були. Порада на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Беру тут три колоди, якими завжди роблю поради. Порада на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А ну, що нам цей оракул скаже? Ви знаєте, хороший, добрий такий момент прийняття. Тобто прийняти нашу долю, прийняти один одного, прийняти ситуацію, прийняття всього. Це дуже класна порада. Тепер порада на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Яка буде? Порада на дві тисячі двадцять п'ятий рік. О, вибачте, подарунок долі. Я просто неправильно взяла колоду. Верх тормашками. Подарунок. Це рік, це подарунок. Це дійсно можна вважати подарунком, що ми зустрічаємо цей рік живі, здорові. Це вже хорошо. Хтось вдома, хтось ні, але зустрічаємо. Хтось зустрічає з більш позитивом, хтось меншим, як завжди це в нас, але порада на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Порада на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Давайте. Ця колода в нас. Дивіться, які класні поради вийшли. Це я вам кажу, прийняття ситуації, прийняття нас самих нових, прийняття всього. Обов'язково треба це зробити. Прийняти те, що ми маємо в цьому житті, і сказати дякую. По-друге, це приєм-, приємність. Пустити в своє життя приємні події, приємні спогади, все приємне. І сприймати цей рік, ну, це свято як подарунок долі. І не здаватись, рухатись тільки вперед, на, на свої мрії досягати, свої бажання, бачити світло в кінці тунелю і завжди бути впевненим, що ми все зможемо. Якщо людина розклеюється, якщо вона починає впадати в депресію, вона починає злитись, звинувачувати всіх оточуючих, просто кошмар. Але давайте вірити в себе, що все в нас буде добре, якщо ми самі цього захочемо і будемо все для цього робити. Для людини немає виходу тільки з одного місця. Ми всі знаємо, з якого. Все інше можна виправити. Завжди так було і буде.